20 липня. Гірка правда. Уста правдиві стоятимуть вічно, а брехливий язик лиш на хвилю. Приповісті, 12 розділ, вірш 19. Мій однокласник підробляв у магазині. Якось так сталося, що він втратив свою роботу. Як це сталося? Запитала того ж дня його мама. Я думаю, що я сам у всьому винен. Я витирав пилюку в магазині, але поспішав. Зачепив кілька склянок, вони впали та розбилися. Власник крамниці дуже розсердився і сказав, що не може більше терпіти мою недбалість. Я зібрав речі і пішов. Але не турбуйся, мамо, я знайду іншу роботу. Ось тільки що мені сказати, коли мене запитають, чому я звідти пішов? Завжди кажи правду, Яшо. Ти ж не думаєш казати щонебудь інакше, чи не так? Перепитала його мама. Ні, не думаю, але я б не хотів про це говорити. Боюсь, якщо скажу правду, мені відмовлять. Хто захоче брати на роботу незграбного помічника? Мама відповіла, якщо людина чинить правильно, то ніщо їй не може зашкодити. Яша довго шукав роботу і нарешті знайшов. Молодий власник нового магазину шукав хлопчика-кур'єра. У крамниці було настільки чисто, що Яша налякався, чи його візьмуть, якщо він розкаже правду. Однак він переміг себе і чесно розповів власнику магазину, чому він пішов від попереднього господаря. Я надаю перевагу порядним працівникам, відповів власник. Я чув, що людина, яка визнає свої помилки, їх залишає. Можливо, твоя невдача послужить тобі уроком, і ти станеш обережнішим. Звичайно, відповів Яша, я буду намагатися. Мені подобається людина, яка каже правду, особливо тоді, коли ця правда може зашкодити, раптом почув Яша знайомий голос за спиною. Коли Яша повернувся, то побачив свого колишнього власника. А той продовжував розмову. Ну що, племіннику, ще хочеш узяти цього хлопчика до себе кур'єром? Якщо він тобі не потрібен, то я готова його взяти назад до себе. Ні-ні, я візьму його, сказав молодик. Того дня Яша прийшов додому задоволений і щасливий. А коли минуло літо, він розповів нам про це в класі і закінчив свою історію словами. Я зрозумів, що гірка правда краща за солодку брехню. А чи говориш ти завжди правду?